Добрий день.
Може загадати бажання, казав на дитинстві, ти сидиш перед найкращим.
Так, так, так.
Так, так, так.
<laughs>
Нагадую, що ми збираємося, як завжди, перед фестивалем, перед великими подіями благодійними. Сьогодні у нас фестиваль дев'ятсот тридцять чотири еф ем на честь дня народження Дрогобича, і у нас будуть сьогодні такі соведучі фестивалю. Даня Повар вже вдруге приїжджає Дрогобич, Саша Потупа вперше.
Так.
І сьогодні їх дуже така важлива, важлива ціль на цьому фестивалі, бо Даню Повару дуже важко заманити просто виступити, але якщо придумати якийсь прикол, то Даня Повар завжди приїжджає. А Саша Потупа просто приїжджає перший раз, бо він молодець.
Просто бо позвали.
Даня Повар буде сьогодні продавати дрогобицьку ковбасу. Дуже дякуємо Реневецькому м'ясокомбінату, яке дуже багато подали.
А воно дали багато ковбаси безкоштовно, да? Круто.
Тому ти маєш зібрати дуже багато донатів на Чорний ліс.
Клас.
Саша Потупа буде займатися трускавецькою водою. Да. На жаль, Андрій Шимановський не приїде, він має займатися дрогобицькою сіллю, але ми знайдемо заміну, і він також буде продавати за донат прекрасне наше золото, дрогобицьку сіль. Привіт, хлопці. Що ви, як?
Дуже добре. Ми сьогодні їхали в потязі з Курганом і Агрегатом. Всю ніч ми балакали, пили пиво трошки.
Так вони не п'ють пиво, що ти мені
Ну, ми
Ми
випили, да,
пили, вони, да, да.
пиво пиво.
да, да, що.
Потім приїхали.
За них двох. За, за, за себе і за тих двох парней.
Так.
Потім приїхали в готель, така природа гарна, я як в санаторії спав, прокинувся, зараз хочу погуляти по місту Дрогобич, бо...
Угу. Я знаю, що у тебе був класний діалог з Христиною Соловій.
Так, так, ми, у нас, ну, ти розумієш, чоловіча розмова в потязі, ми спитали, хто мені подобається щось там, я кажу, Мішель Андрада, Мішель Андрада, я почну спочатку.
І ти, Христинка.
А потім кажу, мені ще подобається Христина Соловій, він каже, а хто більше? Я кажу, ну, Христина Соловій. А він, я кажу, я ще з нею підпишусь.
Угу.
Я підписався, і, і, і почала, я давай відправимо вогник, в неї історії не було. Я їй написав трошечки там смс-очок, і
Угу.
Полайкав фотки.
полайкав фотки, і вона мені пише, неочікувано.
Ну.
Я їй написав, а де ти ходила, де ти любила ходити в Дрогобичі, щоб я походив по твоїх слідах?
А ти фліртувати вмієш, да, да, такі.
Ну, ми коли, колегіально фліртували, всі разом,
Ну там,
А, усі, да.
всі, всі, хлопці, всі.
да.
І потім, і потім вона каже, мені написала список, а я зараз його зачитаю.
Давай, давай.
Ой, я заходжу, а
Так, так.
Ну, скоріше там соліварня.
там дівчата вже опять. Він відкриває інстаграм.
Зараз, зараз, зараз. Вона мені пише: Парк Бандери, Суецький канал, сільзавод, костел, в скобочках там жила і виросла, гімназія і досить з тебе. Ось так написала.
М-м, для початку.
Да-да-да. А ми їй написали добраніч до завтра і голосове.
Для початку, да.
Давай виключимо світло і будемо мовчати.
Да, да, ти, до речі, ну, вона мала доспівати, вообще, по ідеї, да, да.
Вона не відповіла.
Да. Да, ну нагадуємо, да, у нас сьогодні, окрім того, що Даня Повар, можливо, зараз будує своє особисте життя, є ще ціль зібрати багато грошей для Чорного лісу.
Да.
Я надію, що ви сьогодні нарешті вже зробите, пане Даня Повар, посилання на трансляцію ще.
Та, сьогодні, да, ви мені написали сімнадцять повідомлень, я не відповів.
Та-та-та, бо я напишу тобі ще одне.
Так.
Да, а, ви ще не гуляли, Саша Потупа, ти взагалі в цих краях бував раніше, чи...
Ні, ні, я дуже рідко буваю десь тут на заході України.
Ну, а що?
Та не знаю, якось так, якось раніше на схід часто їздив, там в Харків, в Суми.
Ага.
А, так, ну, то за останні півроку був трохи у Львові, а так.
Один раз я пам'ятаю цю прекрасну поїздку, ви з Степаном Паліндромом писали е- відео запрошення, да.
Да, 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 з Степаном Паліндромом писав, писав відео.
Дуже таке класне запрошення. Він, на жаль, уже у нас виступав в Дрогобичі, він відкривав музичний простір Бігме в Дрогобичі, але зараз він зайнятий, він в Юності. Сьогодні фестиваль Юність в Києві, да.
Да, він сьогодні виступає в Юності.
Да, сьогодні тринадцять концертів в Львівській області, паралельно буде з нашим о сьомій вечора.
Офігеть.
Але Даня Повар, Саша Потупа тільки у нас на фестивалі.
Ого, тринадцять концертів.
І дро...
А що це за...
Прикинь, я тобі ще скажу. Ну, ладно, мені що, мені шкода, про Секрет у нас.
Ще й Secret Guest. Ну да.
А взагалі, що ти розумів, в Східниці в двадцяти кілометрах можеш запросити його. Віталій Козловський, твій улюблений, виступає сьогодні в, в Стрию Козак Сістем в цей же час.
Ого. Угу. Угу.
В Бориславі Руслана, а це в
Ну, прикольно. Офігеть.
Ого.
дев'ять кілометрів від нас.
Руслан.
А, в Навошичах, не, то прізвище, яке не можна казати вголос, а, та співак там один.
Що це? Ага.
А, в Турці, а,
В Турції. А.
В
прям в кав'ярні, в каві, в
Ага, ага.
Турції прям.
каві, Степан Гіга,
Не, в Турції.
Ого.
О,
а, на фестивалі Уруру Фінка, а, у Львові безкоштовний концерт Жадана Собаки на, на парковці, да.
Ага. Серйозно?
безкоштовний.
І Латекс Фауна тринадцятого вересня на, у Львові Craft and Beer Fest.
На парковці?
Да, тому у нас, але кургани, ви тільки у нас.
А, ну да.
Да, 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 я згоден. Ні, у нас сьогодні найкращий концерт, судячи з усього.
Тому, тому всі приходьте, да, абсолютно. П'ятій вечора приходьте, да, буде багато сюрпризів, буде багато різних івентів, можна пограти в шахи, можна зіграти в мафію, можна купити ковбасу, де Дані Повар, можна послухати його пісню, кажу, всі задовбали, але...
Так. Це ж ми будемо сцена там, де була, ото на поляні, там, да?
Да. А ви будете під сценою, да? Ви будете нас дивитися, ми вам в будках, да, в будках, у вас буде
Ну, в будках.
Клас, нарешті.
купа води, у вас буде купа води, у тебе буде купа ковбаси. Так що, да, за донат можна навіть побитися дрогобицька ковбаса.
А скільки коштує ковбаса?
Чувак, ти знаєш, вона дуже дорога? шістсот гривень палка коштує дрогобицька ковбаси.
Ого.
Це оригінально взагалі.
Original, це там тупо м'ясо.
А, а за донат скільки? Теж шістсот.
дев'ятсот тридцять чотири будеш продавати. Як дев'ятсот тридцять чотири роки, а Саша буде воду за дев'яносто три гривні продавати.
дев'ятсот тридцять чотири?
дев'яносто три. Ну, у мене більше реальна ціна.
Але у тебе тисяча пляшок.
Тисяча.
А в мене скільки палок?
дев'ятсот тридцять чотири.
Серйозно?
Ні, може менше. Ну, ми зараз пришлють, бо то вже таке. Ми вже прийдемо, можете перевірити це, скільки палок ковбаси у Дані Повара а, на фестивалі, який
Угу, угу.
А попробувати можна буде ковбасу?
відбудеться на Заліссі. Якщо купиш за донат.
Да, тільки так.
Тільки так. А, я знаю, що у тебе зараз готується європейський тур. З чим ти взагалі їздиш?
Так.
Я не розумію. У тебе немає ніяких анонсів. Чи, чи це імпровізаційний більше, чи що, що ж таке пишеш? Що, це ж тобі твій третій тур, і я взагалі не знаю, що ти там робиш, окрім цієї пісні.
М.
Просто пісню, знаєш, знімають всі, що ти там інше робиш, я взагалі не розумію.
Мгм, да. <laughs> Да, да. Ну, я підготовлю до пісні їх плавно.
Тобто це годину йде.
Тому що... Да. Ну ні, насправді, насправді, там я на початку ще співаю.
Угу.
Я говорю з ними.
Я знаю, що ти любиш співати, так? Да?
Ну, да, я хочу... Я от зараз ем, з Будворсом будемо писати, ну, хочемо написати такий міні-епішку, епішку, да, щоб там була електронна музика.
З... Епішечки, так.
Просто мені треба, він там вже досвідчений Вовк, а мені треба його переконати, що це робоча схема.
Да. Угу.
Тому що це не стільки для якихось Spotify, скільки для лайвів, тому що музика, електрон, дун-дун-дун-дун-дун-дун, і я кажу, а!
Угу. Ну, тільки live. А ти хочеш з бендом чи просто, щоб він один?
Ну, я не знаю, ні, я думаю, для початку, що він включає музику, а ти мішаєш недо-, е, відсутність вокальних даних, плюс енергія, плюс, типу, якийсь рок,
Угу. З... Угу.
Угу.
і drum and bass, але це все недосвідчене, і воно, типу, має свій шанр.
Блін, я тобі...
шарм.
Ми коли закінчимо, є такий артист чотири два один Crew, це з проклятого, ага, вокаліст другий Сергій Ісус.
Угу. Угу, угу. Угу.
Я був на цьому івенті, на який ти не встиг прийти, а ти і не хотів.
Що?
На Хвильовому був цей фестиваль, і він як розвалив, і це,
А, а, да.
А, я хотів прийти, але...
і це було дуже круто. Я прям, я розумів, я просто покажу тобі, може тобі зійде схема, і може ви щось, може і разом. Бо дуже крута історія, це щось нове таке, знаєш.
Ну, мені хочеться просто, насправді хочеться співати. Я от слухаю цю всю музику, але хочеться <clears throat> робити м, просто, типу, ен- енергію таку, типу, як перформативна, що ти не просто співаєш, ти щось робиш, і музика грає, ти кричиш буквально.
Угу.
Тобто, понятно, що це не це щось інше. І, а те, що я роблю на цих, ну, в мене там є жарти.
Угу.
Я їх періодично щось нові пишу. Я, умовно, спілкуюсь з людьми, розповідаю жарти, спілкуюсь. Якщо імпровізація заходить, то вона заходить. Потім в мене є театральна сценка, де у людей є ролі, а потім в кінці дрітата.
Угу.
І воно насправді я завжди навіть перетягую.
Угу.
А, але просто в мене на Ютубі є старі мої відео виступів, але вони, ну, насправді не, ну, не, не соответствують тому, що зараз я маю.
Ага. Що ти зараз робиш, да?
Да. Мені треба нове записати, і щоб, ну, бо я дуже не впевнений собі, я не записую, бо я, і, і треба от це записати.
Да, я ще тільки що побачив, що цей тур починається з Дрогобича.
Угу.
двадцятого жовтня ти, здається, в Дрогобичі йдеш, да? Перед, перед виїздом, а потім їдеш в Познань, да?
Та ні, наче.
Та, по-моєму, да.
А, хочеш, можем, можем...
Ну, давай, да.
Подожди, двадцятого жовтня, та?
Да.
Ні, ну почекай. <clears throat> Мені...
Оце якраз от за, за два дні до виїзду в Познань, ти от прямо...
Ну, давай я... м- я можу все ж таки в Дрогобичах виступити в цьому закладі твоєму там.
Та-та-та-та-та. Тільки з Єгором переговори, поваром, бо це ж бренд.
І справа в тому, що просто мені треба розуміти в Києві, я звідки... Ой, в яку...
Звідки ти їдеш це?
В яку дату? двадцять, я, напевно, двадцять першого?
Ну, порішай вопросик.
Ну, давай, да, можна.
Порішай вопросик, що зі Львова сяде.
А двадцяте це взагалі понеділок.
Та яка різниця, чувак, ти ж Даня Повар.
Так давай дев'ятнадцятого краще, ні?
Давай розберемося потім після ефіру.
Ну, давай, добре, це прикольно.
Саша Потупа, я знаю, що ти теж, у тебе є один трек записаний музичний.
М.
Це якесь у всіх тяне в музику, чи що це? Чи це...
Ні, я б хотів би, напевно, займатися музикою, типу, такою, да, але це зараз якось не на часі в моєму житті.
Да?
Але та, да, нормально. Я б хотів би теж записати якийсь альбом, але більше ліричний, да.
На... На часі жінки і п'янки. Ось що на часі.
Та.
А музика вже на третьому місці.
Із...
Казали не матюкатися.
Так, жінки і п'янки.
Та він не матюкається. Да, ні, ну...
Якщо для тебе жінки це матюк, перепрошую.
Це, це, конечно, да, ви, ви смієтеся, смієтеся, але я знаю, що ви дуже багато збираєте, і у вас дуже багато друзів військових, і дуже близьких друзів військових. І я хотів би запитати, знаєш, бо я там інколи, як Даня Повар, мій мотиваційний тренер, коуч, каже, ти що, все, ти що, все, ти вже давай, старий волк, роби щось. Я вже просто, знаєш, не...
Угу. О, тобто працює, да?
Ні, я вже не відсікаю, але я досліджую. Мені дуже цікаво досліджувати, бо, знаєш, була, була епоха гумористичних колективів, як Ліга сміху, вона вже закінчилась дуже давно, і вона вже зараз вже виглядає як уже, ну, щось не дуже, не дуже, не дуже адекватне, але для старшого покоління воно ще працює.
Ну там, да.
Потім була ера стендапу, на жаль, вона теж вже закінчується, і, тобто вона, вона ще в формі, але Да, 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 це технологія.
Вау. Ти колись бачив?
І, і зараз я вже бачу, зараз прийшла ваша ера, типу це двадцятирічні, двадцятип'ятирічні, і вже настільки вже у людей пам'яті вистачає тільки подивитися тридцятисекундний контент. І зараз, по суті, оце нова віха, що треба придумати, ну, багато хто знімає тіктоки, багато хто, але концептуальний, так, щоб пізнавав, там Сашу Потупа там знімають про ці золоті ворота, про цю всю двіжуху знає, типу, вже і ця аудиторія в нього є, і всі сміються, це обстьобується, але це вже реально придуманий образ, придумана там вже ледь не мультивсесвіт, бо там і Ігор у тебе, і ця дівчинка, у вас вже є там якесь таке ком'юніті.
А Мілю і Рамілю вночі розказував, хто я такий, вони не знають, хто я.
Ну, я маю, ну, я скажу, от вони вже, знаєш, вже, вже, хоч би, як вони сказали, ну, вже, вже, вже старше покоління, це вже, типу, вже мастодонти, можна казати. От ви зараз таке нове покоління, ви розумієте, да, що на вас вже хтось рівняється, на вас вже роблять вже хтось тіктоки. От коли ми були горобчиком, нам завжди казали, і це завжди було жахливо, коли кажуть, ми працюємо в вашому стилі, можете подивитися. Ми з Байдаком завжди, ми всюди ходили, коли в Харкові були. Ти просто дивишся такий, о-о. Тобто, да, і вони не розуміють, типу, ну, вони кажуть, що ми такі, як ви, але ви взагалі не такі-такі.
Ну і стиль, да.
У вас вже є таке, да, що вже досліджують, досліджують вас, наслідують вас і щось таке роблять в такому стилі?
Та мені, ну, мені здається, мені здається, все одно через те, що е, багато відомих людей, умовно, на, ну, моя там відомість і Сашина, вона вже не така унікальна. От я любив дивитися Оптімусів, і тоді я на них дійсно рівнявся, ну, бо вони були <clears throat> на піки, і вони, а, а зараз піка ось така жирна, багато людей.
Угу. Угу.
Ну, зараз...
Ну, бо вийшов, відійшов російський ринок, і тепер ми всі наші почали вилізати з підпілля.
Е, так, але відомим ставати дуже зараз, ну, легко. Типу, ти просто ж, ну, е, ну, але...
Та ну не дуже багато. Хто, хто зараз такий став відомий, якого знають всі?
Ну, добре, ну, от умовно Настя, от то, що дівчинка, ти кажеш, ну, вона скільки тому почала знімати?
Так.
Рік тому?
Рік тому, да.
Рік тому. Е, Саша почав знімати три, два тому, два з половиною.
Два, два, два з половиною десь.
Я почав знімати, ну, хай так прям плотно вже, напевно, з двадцять другого, ну, до того.
Ні, ну питання відомості різне, вибач, я тебе переб'ю, бо це як в Твіттері.
На.
Знаєш, в Твіттері сидять п'ять відсотків людей, знають, що відбувається в Твіттері, бо ти коли виходиш на вулицю, кажеш, а ви читали в Твіттері?
Угу.
А ви чули цю інформацію?
Угу.
Ніхто не знає, що відбувається, скандали, це все відбувається в Твіттері. Я думаю, в Тіктоці зараз дуже мало хто теж відбувається, от, от як Саша Потупа, типу, хто, хто сидить двіжухи в сторісах, в Інстаграмі, вони знають про це існування.
Угу.
А так, я думаю, це теж така галявинка, таке озерце, і дуже мало хто виходить чуть-чуть вище, знаєш, цього періоду.
Ми вчора сиділи, коротше, з двома хлопцями, спілкувалися про TikTok і про Reels. Там один чувак займається ілюзіоніст він і телепат.
Ага.
Ну, коротше, да, він реально прикольний штрих, типу, і е, там в Багряному пили, пили.
Ізюляність телепат. А де ви сиділи? А, я понял. Бар. Ага.
Пили в Багряному, і це.
Та-та.
І, коротше, і він мені підходить до мене, типу, і питає мене, каже, от у мене тіктоки перестали залітати, е, і щось вообще, у нього там сто тисяч підписників в тіктоці чи п'ятдесят тисяч підписників.
Угу.
Він каже, і в моменті вже взагалі нічого не набирає. Я йому кажу, а чого ти не е, аудиторію не пере, типу, не переливаєш в Reels? Він от, він просто TikTok, і типу, зараз Reels працює реально.
А, ага.
Тобто, якщо ти хочеш...
Тобто зараз Інстаграм повертає, да, свої...
Да, Інстаграм повертається, і, типу, він уже давно повернувся, насправді, десь півроку, як і, типу, і він і дорожче коштує в плані, типу, інтеграції, там, типу, і, і в Інстаграмі є така історія, як історії, які можна продавати, і є така історія, як спільнопост, тому що не всіх в Тіктоці є спільнопости.
Угу. Угу. Угу.
Тікток насправді зараз вже відходить. Тікток — це аїшка, якісь тупі меми, тупо.
Угу. Угу.
Не тупі.
<laughs>
Ні, ну,
Угу.
Ну, аїшні меми.
да, я розумію.
Ні, ну аїшка... Ну, добре, добре. Кажи, кажи,
Ну, вони, типу,
Ну
вибач, я просто хотів.
вони...
да, і ще знаєш, що я, я ще побачив, що ще виграють в будь-якому разі, бо все одно це TikTok історія, це хтось придумав перший тренд, і всі починають або перекладати американські, а у вас, типу, все одно це ваш контент.
Да, да. Ну, і там ще танцюють, да.
Типу, ви ж навряд чи десь там був десь американський Даня Повар, я подивився, хочу зробити українського Даня Повара.
Ні, ну... Ну, дивись, я те, що дуже переслідую, це виходити за рамки, типу, там, Тіктока, Інстаграма. Ну, я і публічно щось роблю, і тому я намагаюсь, от є там я, є якісь мистецькі прояви, і вони різні, не тільки в відеоформаті, а пісеньку зробити, дрітату, да, там щось ще електронну, жарти розказати, помалювати, так, так, з художниками там у Львові.
Або малювати.
І тобто таким чином я розповзаюсь і захоплюю різні, ті, хто не дивиться то, дивиться то, дивиться то, і мені так цікавіше, бо, типу, це диверсифікація.
А ти не розпилюєшся в цей момент, що все, чи, чи тобі вистачає на все все?
Ні-ні-ні-ні-ні. Ну, це, по-перше, яєчка в різні кошики, а по-друге, е,
Угу.
Нічого.
я, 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 я сам, е, е, ну, я раніше, знаєш, заходиш на Вікіпедію відомої людини, і там композитор, драматург, письменник, і ти думаєш, боже, що за брехня, хто ти?
Угу.
Ну, а ти актор просто. Але насправді ні, ти коли ми...
Ти не актор, Даня?
Ні-ні-ні-ні-ні, він, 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 я маю на увазі, умовно, там, Крістіан Бейл, да?
А, він. Ну да, да, звісно, да.
А, але коли ти митець, ти хочеш різне, ти хочеш просто, а побудуй з кирпичика будиночок маленький, просто зробиш, це ж мистецький прояв. І просто в собі треба, хоч я і жартую, мені подобається комедія, але намалювати щось теж прикольно, і ти таким чином себе досліджиш.
Угу. Угу.
І потім ти малювальницькі штучки вже переносиш в комедію, ти вже малюєш на сцені і смієшся.
Просто можна ще на аукціоні продавати їх, і да, і це...
Та, та, та. Тому я, я от коли я, умовно, досяг якоїсь свідомості, в мене, ну, напевно, досі страх якийсь її втратити, але не в контексті, що ой, я невідомий, а просто мені подобається робити, що є глядач, і тому я роблю.
І тому мені абсолютно не страшно, коли я щось втрачаю, Даня. Тому ми різні, тому ми різні.
Ю. А, ну почекай, ну тобі колись було ж страшно.
Мені плювати. Ні. В тому той прикол ніколи.
Ну що ти?
Було, було, знаєш, тут є інший страх. Інший страх, страшно, це умовно.
Ну, якщо ти на сцену досі йдеш, значить хочеться.
Я не, я, я на сцену йду тільки збирати донати. Ти мені більше, ти мені...
Ну от давай, Саша, закінчиться війна, я подивлюсь, ти будеш ти йти на сцену. Почекай, так да...
Ні, ти мене не знайдеш. Я буду в лісі, чувак. Це вже, я вже, я вже шукаю хатку.
М, добре. Влі... Ну, добре.
Я от той, той чувак, який хоче цегляну хатку будувати, знаєш, там щось там з напільничком робити.
Угу, да, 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 так, та, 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 та.
Оце мені подобається, да. Але ні, ти розумієш, це дуже небезпечна штука, от умовно, то, що не хочеться казати слух, Потап, це от, оце, оце хвороба.
Угу.
Це, ти, ти був потрібен всім, ти, тебе вважали суперпродюсером, ти такий крутий чувак, і тут змінюється час, змінюється країна, а, і ти будь-яким, будь-яким чином ти хочеш це повернути.
Угу. Угу.
І ти робиш, ходиш до російських журналістів, робиш якусь херню, але в Україні ти не потрібен, в Кацапі ти не потрібен, в Європі ти тим більше не потрібен. Але ти намагаєшся. Оця хвороба, це дуже страшна хвороба. Коли ти вилітаєш з ринка, і ти не можеш, бо ти, по суті, все життя, ти так прокидаєшся, і ти все життя робив херню.
Так, так.
І тут вся країна каже, блін, він же робив в натурі херню. І це дуже дивно, тому з цим дуже обережно, тому я, я просто знаю своє місце, я знаю, що я хочу, і знаю, що я можу. А то, що я не хочу, я вже не роблю, і все.
Ні, ну але я не лізу, поняв? Ви...
А лізеш?
Ні.
<laughs>
Як фільм «Песики»?
Ні, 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 ні.
Як тобі фільм «Песики»?
Ні, послухай, послухай. Це було м- на... Я, мені воно на плюс, багато пунктів, і їм воно треба, я пішов. Я маю на увазі, що я не, не, не роблю прям аби що, щоб просто бути...
Ну, фільм «Песики» це або що?
Ну, ні, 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 почекай.
За гроші.
Коли я погоджувався, ну, це була, ну, камінчики.
Але ж до цього ж багато хто не погодився на це, розумієш?
Так, я розумію, але я що, буду відмовляти через те, що хтось відмовився? Ну, перший фільм, я думаю, добре, спробую. Ну, бо якщо не спробував,
Але це ж назавжди може з тобою залишитися. Перший фільм оцей буде.
так нічого, ну, перший такий.
І може це останній фільм?
Ну, можливо, нічого страшного, ну, нічого страшного, ну, поняв, якщо...
Уявляєш, що це буде оцей фільм. Ні, я розумію, просто я ж це так, да.
А, ти жартуєш, да?
Так.
А я серйозно це сприймаю. А, так, ну, коротше, просто, ну, насправді хочеться проявлятися, але мені подобається бути на сцені, але навіть виходити там в Києві в бочку там на шістдесят людей, воно восполняє ось цю потребу, все, а ти далі щось робиш, в тебе є якась аудиторія, і ти просто щось робиш, вони оцінюють, і ти щось далі досліджуєш, ідеш там в інші жанри, Mm.
Сприймай серйозно, будь ласка. Угу. Угу.
і...
Прикол. Да, бо зараз, я думаю, для всіх, типу, для це, знаєш, що у нас таке не, не, невміння е, розділяти персонажа і людину, бо для всіх, ти по-любому, цей е, дурачок, умовно, як в Тіктоці, да, і це дуже кльово, що...
Та, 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 та. А мені це подобається.
Да, це, це дуже корисно. Як мені Саша Кварта казав, каже, а хай що хочеш робить, мені мені платять гроші, мене запрошують, у мене там свій продакшн, зараз Олександр Кварта ще й мобілізувався і служить.
Угу.
Але це дуже класно, що да, тебе сприймають таким веселим, і ти можеш просто будь-які умови давати, хоча ти розумна людина все одно.
Мені ще подобається в мене карт-бланш. Е, ну, карт-бланш, наче не, дій. Я щось, наче можу робити щось, і якщо я навіть щось зроблю, вони такі, а ти реально це зробив?
Угу.
Ну, я не знаю, слово, м, можна...
Угу. Ні.
Ні, ні, не матюк.
Ні, давай ні. А що?
Е, то, що росте.
Ти... І що ти з ним робив?
І я в Тернополі просто, ну, покурив на сцені. Ну як, концептуально, концептуально.
А. Ну, табак росте теж, да, да.
Так, так, так. Ну, табак, табак.
Да, да.
Капусту? Капуста.
Да.
<laughs> Так, капуста.
Ти курив капусту, серйозно? Фу, чувак.
Так, так.
Це перформанс
Ну, коротше, розумієш, про що...
Ну, я понял, да.
був.
Да, да, да. Ну, типу, умовно... М- і мені це подобається, що, типу, ти ось цей, ти такий трікстер в цій всій історії, ти робиш, і, і воно...
Мені
Хоча це дуже дивно, погодься, у дві тисячі двадцять п'ятому році хтось покурив на сцені. Але виглядає для суспільства це, да, і
те, що росте особливо.
Ні, ні, ну ти ж, ти ж розумієш, суспільство наше дуже, ну, таке закам'яніло.
що росте. Ні, суспільство вже не закам'яніло, вже більше держава закам'яніла, знаєш, да.
Ну, я не про... Ну, держава, та. Пан... Да, да, ну, окей, та, правда.
Так що да. Ні, це класно, то, що ти... Я розумію, про що ти робиш, да, ти це правильно робиш, але ми прийшли сюди поговорити з Сашею Потупою.
Мені... Ні, я, я просто...
Я не знаю, що ти не можеш дати слово людині. Що ти?
О, я нарцис.
Я знаю.
Та ні, ні, хай
Я жартую.
<laughs> Добре.
Я знаю.
Ні,
говорить, я мені, мені
Нам
ні, просто Саша щось...
на...
цікаво слухати, да.
Ні, добре, я от до чого хотів до Саші додати, що він знімає ось це, ось це, і сто відсотків він, ну, хоче щось інше, тому що е, коли ти щось одне робиш, ну, воно і глядачу набридає, і ти вже наче стираєшся в цьому напрямку, тому музика там, чи п- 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 аплікації.
Угу. Ні, ну, дивіться, є, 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 є два, два види людей.
На аплікацію.
Люди, які знають, що хочуть, і сильно не рипаються, то, що не хочуть. А є люди, от, от Андрій Шимановський, який не приїхав, у нього така ж сама історія, як у тебе. От я пам'ятаю чувака, все класно, у тебе там мільйонний канал на Ютубі, там дофіга Тіктока, Реклами, ти заробляєш гроші, ти допомагаєш армії, ти красивий, ти молодий, все у тебе добре.
Угу, угу. Угу.
І він каже, а я не хочу ж цього робити, мені не подобається цього.
Да, ні, це правильно.
І, і це дуже дивно, ти, ти, ти досяг, ти, ти, ти в цьому сильний, і це приходиться діду пояснювати, каже, ти можеш продовжити робити це, що у тебе гарно виходить, і все інше ти можеш.
Та ти не можеш, ти не можеш. Тому що ти робиш ось ці приколи тупі, і ти такий, ні, ну я вже не хочу це робити, я вже зроблю це.
Та можеш, це, це робота, типу.
І я бачу, що активність вже не така, але я покращуюся.
Ну так, да, просто маю на увазі, що люди різні. Подивись на цього кота, він сидить, і все розуміє. Ти собака, він кіт, розумієш, люди різні. Є, є коти, які просто себе, ну, сьогодні роблю, завтра не роблю.
Угу. Угу. Ну ні, ну він рано чи пізно йому набридне знімати ці скетчі.
А є собаки, які постійно хочуть суетитися, типу. Ну, щось придумається інше, або не придумається.
Набридне?
Та не знаю, ну, типу, а, блін, це ж е, вже в якусь рутину перейшло, нормально.
Це частина роботи, да, це просто, да.
Да, це частина роботи, частина життя. Прикольно знаходить щось нове, тим паче, якщо це, наприклад, підсвітлює повістку дня. От, наприклад, я там позавчора зняв відос про Польщу, про шахеди.
Так.
Люди такі, о, яка швидка реакція. Тобто для них уже ці жарти, як новинний, ну, от, навіть деякі такі, а ми не знаємо, що сталося.
Ну, а це фастфуд, це фастфуд, це не...
Так. Ні, ну так це теж, бо ж фастфуд.
Це не страва, котру через рік спробуєш.
А ти TikTok якийсь через рік спробуєш, чувак.
Ну, умовно, є, да. Я можу Optimus Gang відкрити на Ютубі.
Який у тебе TikTok?
Ні, ну в мене, в мене я робив багато фастфуду, але в мене є народження дитини.
Я ж кажу, вже помінялося.
Його можна подивитися через два роки і через
Просто.
<laughs> Чесно, Даня, я не знаю, хто я.
три.
А я навіть не чув про це.
Я засунув іграшкову куколку і отак от кричав, типу,
О, Господи.
Ага.
Я...
ні, спочатку я по, по...
Намазав своє обличчя білим.
Ні, я, я спочатку поїв біле, типу сім'я, і потім на пришвидшеній зйомці щочки роздувались, і потім я діставав куколку маленьку з рта і кричав, і потім шкурочку ковбаски відрізав.
Подивіться обов'язково це, бо я не бачив це.
Угу.
Я, я, я про те кажу, що зараз ма...
Кожен рік хочеться передивлятися це, так?
на день народження. Мало, я от, от ти сам відповів на своє питання, дуже мало зараз контенту, і це нормально. Світ пришвидшить, дуже мало захочеться контенту передивлятися щось, бо зараз дуже швидко треба інформацію давати людям, дуже швидко цей, в, в, цей, і вже люди на наступний день вже треба нових героїв. Залишається тільки кінематограф, як завжди, музика, і, і то музики дуже мало зараз, що буде, що
Да, я просто не розцінюю.
Ну і то, є фастфуд музика теж.
переживе це покоління.
Ну, те, що робиться.
Сто відсотків.
Е...
Е, та, та, та. Але це нормально, це кожному своє, кожному.
Так.
Залишиться тільки Байдак, ти ж розумієш. І Єгор Шатайло. По глобальному. Якщо стендап брати, все інше це фастфуд.
М- Ну, але Байдак вже далеко за рамки стендапу вийшов.
А, о, так, так, безумовно, він до цього він хотів.
Він персона.
Він персона нон-грата.
Я теж персона, я теж мені подобається, що...
Ми всі персони, ми всі персони.
Ну, ні, ну хтось вузь, вузь, вузька персона, вузьконаправлена персона.
Але цей діалог з Олександром Потупою і з Дані Поваром можете продовжити сьогодні о п'ятій вечора на відпочинковому комплексі Залісся, де ми робимо фестиваль.
Так, може, у Саші щось допитай, будь ласка.
Ні-ні-ні, нічого.
Ми будемо, у нас сьогодні з ним, ми, у нас, у нас з ним запланована зустріч на балконі в готелі, ми будемо сидіти і, і говорити.
Блять, я його перебив просто.
Да.
Угу.
А зараз я з вами прощаюся. Дуже дякую, що ви зайшли. Приходьте о п'ятій вечора, продовжте цю дискусію, задонатите на Чорний ліс бригаду. І сьогодні ми святкуємо пост, пост, пост уже дня народження, день Дрогобич, дев'ятсот тридцять чотири роки.
У нас так багато ще. Ой.
Будуть виступати Віктор Винник з гурту Мері, Скажи щось погане, Еполец, Крихітка, Курганний агрегат, Саша Потупа, Даня Повар. Можливо, ми нарешті дозвонимось Саші Васі Харизмі, і він все кине і прийде замінить Андрія Шимановського.
Да, приходить сьогодні буде в Дрогобичі Дрітата.
Дрітата буде, да. Якщо ви... Не пропустіть, будь ласка, Дрітату на Заліссі, бо такого більше.
Це те, що можна переслуховувати кожен рік.
Та, ні, оце, оце, от, оце, оце залишиться, хоча це абсолютно не твоя пісня, і...
Та, та, та.
<laughs> але от вона залишиться і переживе всіх нас. Все, дякую дуже, дякую, хлопці, побачимо ще.